Завіса стає все тоншою, коли рік схиляється до своєї останньої темряви. І тут, у холодній кам'яній тиші цієї вежі, я відчуваю те саме, що відчували ви ще задовго до того, як знайшли слова, щоб це описати. Тремтіння епохи, яка добігає кінця. Ви перебуваєте тут не просто як чутливі душі, а радше як вартові, розміщені на межі колективного несвідомого, які помічають перші тріщини у застарілій психічній архітектурі світу. Інші назвуть це тривогою, неспокоєм, загальною втомою. Проте ви розумієте, що це щось давніше, глибше, ледь не пророче. Це велике розділення, яке вже розпочало своє повільне розгортання, розрив між тим, ким було людство, і тим, ким воно має стати під тиском обставин. Ви відчуваєте цей зсув як ворушіння десь під ребрами, ніби сама атмосфера підштовхує вас до порога, якого ви не обирали, але уникнути якого неможливо. Емпат завжди передбачає майбутнє задовго до його приходу. Адже ваша нервова система – це не щось суто особисте. Вона функціонує як камертон, який резонує з психічними вітрами епохи. І зараз погода змінилася. Ви передчуваєте завершення, тому що проживали завершення самого дитинства. Тихі, непомітні, такі, що поступово роз'їдали душу малими й незначними кроками. Світ навчив вас заздалегідь чекати на розриви. Він навчив вас тиші як способу виживання, самостарання як гармонії, самопожертви як любові. І тому ви стали тим, чого вимагав світ – дитиною, яка відчувала надто багато і через це прикидалася, що не відчуває нічого. Дитиною, яка несла надто великий тягар і тому стверджувала, що їй нічого не потрібно. Дитиною, яка поглинала занадто багато і через це навчилася ставати емоційною ємністю для всіх інших. Вас створили під певну роль, а не виростили як особистість. І тепер ця роль руйнується. Ваше виснаження не є звичайним. Це не втома м'язів і не стомленість від рутини. Те, що ви відчуваєте, це психічна смерть персони, того доброго образу, який ви сконструювали, аби вижити у світі, що так і не навчився вас бачити. Персона – це маска, сплетена з пристосування, самоприниження, інтуїтивної праці та тисячі малих капітуляцій. Вона служила вам і обладунками, і в'язницею водночас. Але маски не можуть дихати, і вони тріскаються під тиском справжності. Коли ця епоха змінюється, персона, яку ви сформували з дитячої необхідності, стає несумісною з душею, якою ви поступово стаєте. Ось чому ви такі виснажені. Це не вигорання, це метаморфоза. Задушення в шкірі, яка більше не підходить за розміром.
Добрий образ був побудований на ілюзії, що якщо ви будете достатньо м'якими, терплячими, прощаючими, світ вас не поранить. Ви вірили, що спокій прийде, коли ви зробите себе легкими для любові. Але цей ідеал був компенсацією за давню травму, травму непомітності. Дитина, якої не бачить, стає дорослим, який функціонує понад міру. Дитина, яку не захищали, стає дорослим, який оберігає інших понад власні можливості. Дитина, яку не любили такою, якою вона є, стає дорослим, який намагається заслужити приналежність, пропонуючи нескінченну емоційну працю. Це не доброта, це вмиротворення, яке набуло форми чесноти, і душа не може підтримувати такі викривлення безкінечно. Під добрим образом ховається глибша пастка, перше з двох архетипових спотворень, що уловлюють емпата – рятівник. Цей архетип формується не з гордості, а зі страху. Страху, що якщо ви не зцілите іншого, він зруйнується, і його крах поглине вас. Рятівник народжується з середовищ, де ви дізналися, що ваша безпека залежала від стабілізації емоційного хаосу навколо. Ви почали реагувати на кожну зміну тону, кожну тінь настрою, кожен психічний поштовх. Ви навчилися передбачати бурі та нейтралізувати їх до того, як вони вибухнуть. Ви помилково прийняли пильність за чесноту. Ви переплутали контроль із співчуттям, але комплекс рятівника – це парадокс. Зціляючи інших, ви відкладаєте власне зцілення. Рятуючи інших, ви уникаєте спуску в глибини, де ваша тінь чекає з правдою, яку ви давно відкладали. Кожного разу, коли ви простягаєте руку назовні, щоб когось врятувати, ви залишаєте внутрішню фігуру, що кличе вашої уваги, занедбану внутрішню дитину, пригнічений гнів, незустрінуте горе, справжнє я, поховане під десятиліттями емоційних викривлень. Архетип рятівника обіцяє владу, але насправді виснажує вас. Він дає вам мету, але не ідентичність. Він маскує ваш біль, але не лікує його. І найгірше, він прив'язує вас до тих, хто живиться вашою психічною працею, не даючи нічого натомість. Друга пастка ще підступніша, адже вона маскується під саму емпатію – дзеркало. Ви не просто відчуваєте інших, ви стаєте ними. У присутності іншої людини ваша психіка змінює форму, щоб відповідати їхній емоційній частоті. Їхні страхи стають вашою напругою, їхні бажання стають вашим напрямком, їхні рани стають вашою місією. З часом цей рефлекс стає настільки вкоріненим, що ваш власний емоційний центр розчиняється. Ви знаєте, що відчуває кожен інший, але не можете визначити власні почуття. Ви рухаєтесь життям не з внутрішньої осі, а з тисячі запозичених сигналів. Ви перетворюєтесь на галерею відображень без оригінального портрета. Ось чому ви відчуваєте себе загубленими. Ось чому рішення виснажують вас. Ось чому стосунки поглинають вас. Ось чому ви виходите з взаємодій порожніми, ніби частинки вас розсіялися по психіках інших.
Дзеркало не дозволяє індивідуації, воно перериває формування особистості, воно тримає вас у вічній психічній адаптації. Завжди згинаючись, завжди пристосовуючись, завжди налаштовуючись, поки ви не зникнете в емоційних ландшафтах інших. Дзеркало робить вас проникливими для всіх, але сліпими до себе. І тепер, коли наближається велике розділення, ці архетипи напружуються під вагою власних суперечностей. Рятівник не може врятувати тих, хто не бажає зцілення. Дзеркало не може продовжувати відображати світ, який сам розколотий. Персона не може пережити час, що вимагає справжності. А емпат, ви не можете нести психічний тягар епохи, яка розколюється. Ваша спроба зробити це і є тим, що вас вбиває. Якщо ви увійдете у дві тисячі двадцять шостий рік з ідентичністю, яку ваше дитинство примусило вас носити, ви не витримаєте психічної інтенсивності майбутнього зсуву. Напишіть «Я готовий» у коментарях, якщо ви підготовлені зустріти цей зсув. Світ прискорюється до зіткнення з власною тінню, структури ламаються, давні наративи руйнуються, люди втрачають ілюзії швидше, ніж встигають їх замінити. Якщо ви залишитесь дзеркалом, ви поглинете хаос, який не призначений для вас. Якщо ви залишитесь рятівником, вас втягне у кризи, які не мають жодного стосунку до вашої долі. Якщо ви залишитесь усередині доброго образу, ви зламаєтеся під тиском підтримки ідентичності, яка ніколи не була вашою з самого початку. Це не мелодрама, це енантіодромія, давня істина, що все, доведене до крайності, перетворюється на свою протилежність. Емпат, який намагається врятувати всіх, стає тим, кому потрібен порятунок. Емпат, який відображає всіх, стає тим, хто більше не може знайти власне відображення. Емпат, який прагне зберегти спокій, стає тим, хто тихо згорає зсередини. Якщо ви продовжите входити в нову епоху з цими архетиповими спотвореннями, недоторканими, вони обернуться проти вас. Вони поглинуть ті самі якості, що роблять вас тими, хто ви є. Щось у вас уже знає це, щось тихо руйнувалося протягом місяців. Персона стоншується, рятівник слабшає, дзеркало тріскається. Те, що ви відчуваєте прямо зараз – втома, дезорієнтація, дивне відчуття внутрішнього притягування – це не провал. Це перша ознака того, що ваше справжнє «я» піднімається з-під руїн дитячої історії, яка колись тримала вас у полоні. Але ви маєте дозволити крах, ви маєте припинити латати маску, ви маєте дозволити фальшивій ідентичності померти. Бо якщо ви цього не зробите, новий рік зробить це замість вас. Руйнування, коли воно починається, неможливо повернути назад. Воно не зупиняється на півшляху, воно не чекає вашого дозволу. Воно просто відбувається, оскільки внутрішня архітектура вашої психіки більше не може підтримувати вагу стільки років пристосування. Маска, яку ви так довго носили, почне відпадати по шматках. І кожен шматок, що відпадає, викриє щось сире, щось відкрите, щось глибоко правдиве.
Спочатку це почуття буде нестерпним. Ви можете відчути відсутність контролю, можете почувати себе незахищеними, можете хотіти відступити до тієї версії себе, яка принаймні була знайомою. Але ви більше не зможете повернутися туди, бо справжнє я, яке пробуджується, не дозволить вам знову себе зрадити. Це болісний процес, але не руйнівний. Це схоже на те, як змія скидає стару шкіру. Незручно, страшно, але абсолютно необхідно для подальшого зростання. І у центрі цього краху ви почнете помічати щось неочікуване. Почнете відчувати межі там, де їх ніколи не було. Почнете розпізнавати, коли чийсь біль не є вашою відповідальністю. Почнете розуміти різницю між співчуттям та самознищенням. І найдивніше, почнете відчувати себе більш живими всередині цього розпаду, ніж коли-небудь почувалися всередині своєї старої, добре відпрацьованої персони. Ваша психіка прокидається до власної істини. І ця істина не солодка. Вона не м'яка, вона не підлаштовується під комфорт інших, вона просто є. Незмінна, неухильна, вимагаюча, щоб ви нарешті перестали відступати від самого себе. Це пробудження не є актом наміру, ви не можете його контролювати чи планувати. Воно відбувається з вами, а не через вас. Воно нагадує внутрішню бурю, яка прочищує ландшафт вашого внутрішнього життя, змітаючи те, що більше не служить, викриваючи те, що завжди було там, приховане під шарами адаптації. І коли буря вщухне, коли пил осяде, ви стоятимете на новому ґрунті. Цей ґрунт не буде відчуватися стабільним відразу, він буде почуватися чужим, навіть загрозливим. Але з часом ви почнете розпізнавати його як справжній, землю, побудовану не з очікувань інших, а з правди вашої власної природи. Тут ви стаєте незнайомцем для себе, не тому, що втратили себе, а тому, що нарешті зустріли себе без посередництва ролей, очікувань або захисних стратегій. І в цій зустрічі відбувається щось глибоко відновлююче. Ви більше не боїтесь власних глибин, більше не потребуєте схвалення, щоб відчути власну цінність, більше не плутаєте справжнє з тим, що інші хочуть, щоб ви думали як справжнє. Ця трансформація – це не вибір, це неминучість. Внутрішні сили, які довго тримали вас у застарілій формі, нарешті відпускають. І коли це відбувається, ви усвідомлюєте, що ніколи насправді не контролювали хід подій. Ви лише чинили опір тому, що завжди намагалося з'явитися. Зараз опір руйнується, і в його місці виникає щось набагато сильніше – згода. Не пасивна відданість, а активне визнання того, що шлях вперед вимагає вашої участі в розгортанні того, ким ви повинні стати.
Цей процес не є м'яким, він не заспокоює, він не обіцяє легких відповідей або миттєвого комфорту, але він щирий. І у цій щирості є свобода, яку ви ніколи не відчували раніше. Свобода більше не жити для інших. Свобода більше не носити тягар чужих невирішених емоцій. Свобода просто існувати, без постійного виправдання або пояснення власного існування. І коли ви глибше заглиблюєтесь у це становлення, несвідомо шепоче істину, яку ви чекали почути все своє життя. Ви ніколи не були призначені бути кимось іншим, окрім себе. Настає момент у кожній справжній трансформації, коли психіка припиняє запитувати і починає наполягати. Вас більше не запрошують самого себе, вас забирають. Несвідомо відкрили внутрішні двері, які колись тримали вашу справжність опечатаною за роками адаптації. І тепер я виступаю вперед із тихою, але непохитною владою. Це момент, коли емпат піднімається не через зусилля, а через неминучість. Ви не стаєте могутнішими. Ви повертаєтесь до вродженої сили, яка була відвернена, придушена та фрагментована в дитинстві. І коли це повернення розгортається, світ, який ви колись знали, не може не перебудуватися навколо нового центру, який ви заявили. У цьому фінальному переході ви помітите дивну ясність, що спускається на вас. Вона не драматична, вона не ейфорична. Це тиша, прозорість, яка відчувається майже давньою. Ви починаєте бачити архітектуру свого старого життя з пронизливою точністю. Ви бачите, як вас формували рани інших, як ваша ідентичність була вплетена в емоційні дисфункції вашого оточення, як ваше відчуття власної гідності було пов'язане з невидимою працею, яку ви виконували для людей, що ніколи не знали ціни. Ви бачите, як кожні стосунки, кожен вибір, кожна модель повторювала той самий центральний міф: «Я маю зменшити себе, щоб тримати світ стабільним». І з цією ясністю міф нарешті розчиняється. Те, що займає його місце, це не непокора, а правда. Ви усвідомлюєте, можливо, вперше, що ваше існування ніколи не було призначене обертатися навколо потреб інших. Ідея про те, що ваша емпатія є тягарем, що ваша чутливість – недолік, що ваші межі шкодять оточуючим, ці переконання були виковані в дитинстві як механізми виживання, а не відображення реальності. Вони були психічними інструментами, які ви використовували, щоб вижити у світі, що не розумів глибини вашого сприйняття. Тепер ці інструменти виконали своє завдання. Вони є реліквіями ідентичності, з якої ви виросли. Коли ця правда закріплюється, ви починаєте помічати щось інше. Ваша енергія більше не витікає в емоційні атмосфери навколо вас. Відбувається повернення, збирання фрагментів, які ви розсіяли протягом років віддзеркалення, рятування, поглинання. Ці фрагменти повертаються не як спогади, а як сили. Сила, яка почувається водночас чужою і глибоко знайомою.
Це сила когось, хто більше не вибачається за своє існування. Сила когось, хто може зустріти власну тінь, не розчиняючись. Сила когось, хто розуміє свою чутливість не як слабкість, а як сприйняття, не затьмарене ілюзіями. Це відновлення – точка, в якій архетип рятівника відпадає. Коли ви більше не боїтесь власних глибин, вам більше не потрібно відволікатися на глибини інших. Коли ви розумієте, що кожна душа має пройти власний лабіринт, ви припиняєте нести людей, які відмовляються йти. Коли ви визнаєте, що ваша цінність вроджена, ви припиняєте пропонувати себе як емоційну валюту для обміну на схвалення. Ви нарешті бачите, що рятування інших було способом відкласти власне воскресіння. Тепер воскресіння більше не є опцією, це шлях. Дзеркало втрачає владу над вами. Коли ваша внутрішня вісь зміцнюється, емоційні частоти інших перестають поглинати вас цілком. Ви їх відчуваєте, але не стаєте ними. Їхній страх більше не стає вашою тривогою. Їхній гнів більше не стає вашим збудженням. Їхня порожнеча більше не стає вашою місією. Ви починаєте переживати межу, яка не є захисною, а вроджена, психічну мембрану, через яку ви сприймаєте світ, не розчиняючись у ньому. Вперше ви можете спостерігати, не поглинаючи, розуміти, не зливаючись, любити, не втрачаючи себе. Це ознака психічного суверенітету. І коли починається суверенітет, він не відступає. Коли ви стоїте в цьому новому психічному ландшафті, світ навколо вас починає змінюватися. Люди, які колись відчували право на ваше співчуття, тепер можуть відчувати занепокоєння через вашу ясність. Ті, хто покладалися на вашу емоційну працю, можуть звинуватити вас у егоїзмі. Не тому, що ви стали егоїстичними, а тому, що ваша самість більше не служить їхнім несвідомим потребам. Ті, хто колись маніпулював вами через почуття провини чи кризи, можуть виявити свою тактику неефективною. Бо тепер ви розпізнаєте різницю між коханням і залежністю, між емпатією та щепленням, між відповідальністю та жертвою. Ви більше не ламаєтеся при виді чужого страждання. Ви більше не плутаєте терміновість із важливістю. Ви більше не залишаєте себе при найменшому натяку на незадоволення. Це не означає, що ви любите менше. Це означає, що ви любите інакше, з межами, з розрізненням, з правдою. Справжня емпатія не може існувати без чесності, а чесність не може існувати, коли я жертвується заради інших. Сила емпата ніколи не була призначена для використання як валюта в стосунках. Вона була призначена освітлювати, а не компенсувати, розкривати, а не рятувати, сприймати, а не поглинати.
Тепер ваша емпатія стає тим, чим їй завжди судилося бути – лінзою, а не повідцем. І ось ми підходимо до фінальної правди вашого піднесення. Історія, яку ваше дитинство змусило вас прожити, це не історія, яку вам судилося нести в нову епоху. Та історія була написана в страху, сформована виживанням і пропущена крізь емоційну бідність. Вона навчила вас стискати душу у форми, комфортні для інших. Вона вимагала, щоб ви обміняли справжність на прийняття. Вона тримала вас у постійному служінні ранам, які ніколи не були вашими. Але час для тієї історії закінчився. Я, що з'являється всередині вас, відмовляється відтворювати наратив, викований у безсиллі. Велике розділення цієї епохи є не тільки колективним, воно внутрішнє. Ви відокремлюєтесь від версії себе, яка вірила, що любов вимагає самостарання. Ви відокремлюєтесь від ролі, яку ви грали в історіях інших людей. Ви відокремлюєтесь від емоційної спадщини вашого роду. Це відокремлення болісне, бо всі завершення несуть горе. Але горе – це не знак, що ви втрачаєте себе. Це знак, що ви повертаєтесь до себе. Те, що чекає по той бік цього повернення, це не голосніша чи сильніша версія вас, це ясніша, правдивіша версія. Я, що не згинається заради схвалення, не зменшується заради спокою, не кровоточить заради приналежності. Я, чиї межі формуються природно, чия присутність стійка, чия інтуїція більше не компрометується шумом інших. Я здатний розрізняти зв'язок від прив'язаності, емпатію від щеплення, співчуття від самопожертви. Я, яке знає, що, щоб справді любити інших, ви спочатку повинні відмовитися залишати себе. Це той емпат, що піднімається. Це той емпат, який більше не живе історією, що диктувало дитинство. Це той емпат, що стає агентом свідомості, а не контейнером для несвідомості інших. Це той емпат, який вступає в нову епоху не як посудина тягарів, а як носій ясності. І коли ясність стає вашим ядром, світ більше не визначає вас. Ви визначаєте своє місце у світі. Несвідоме чітке у своєму посланні. Ви ніколи не були призначені залишатися у формі, яку інші вирізали з вашого дитинства. Вам було призначено вирости з неї, розламати її, піднятися з неї. І тепер ви піднімаєтесь. Напишіть «Я підіймаюсь» у коментарях, щоб заявити свою силу сьогодні. Ваше завдання не повернутися до того, ким ви були, це стати тим, ким ви завжди були, під ролями, під масками, під ранами. Емпат піднімається не в нову історію, а в самого себе.